Привіт, мої солоденькі. Наша остання зустріч закінчилась на попуску реліквії українського геймдизайнерства, а якщо детальніше, то на локації Янів. Завжди приємно повернутись в улюблену місцину трилогії. Добре, пропоную не гаяти час та одразу отримати заміну нашому протигазу. Забігаємо на цементний завод і на даху підбираємо чудовий екземпляр військового шолому. Дістатись туди можна ось таким шляхом. Також по бажанню можна зібрати детальки для азота. Він скидку зробить. Далі варто почати бігати в пошуках решти двох детекторів, яких замовив у нас Сич. Перший тупо халявно лежить у схованці в копачах. Над одержанням другого прийдеться трішки попітніти. Забігаємо до вчених. Тут сидить воєнний, який знадобиться нам пізніше, і Гарик, шукач артефактів. Останній попросить у нас допомоги, а саме у пошуку двох екземплярів цяцьок.
Пацану нужна помощь, иначе вырастет гангстер.
Обоє заскриптовано падають на затоні, але я хотів якнайшвидше отримати досягнення заможній клієнт, тому продав їх. Якщо ж приберегти камінчики, то уже у Прип'яті наш друг піднесе нам невеличкий презент. Попри аномалії ми бігаємо часто, думаю, і з цим молодим чоловіком ради ми дамо. Повертаємось до яйцеголових. Тепер з новинкою на голові нам дозволять допомогти групці добровольців. Чи то роботягам уже паркани варити невигідно, чи спорт уже не вабить, нашу їм була та зона, але то таке, не наші справи. Чистимо з ними тунель, забираємо непотріб і рятуємо їхні шкури на виході.
Смерть ворогам? Да хайль Гитлера доорётесь!
Гра дійсно реалістична. І тут Соловйов пробує мозги пудрити. Ну ок, нагорода як така нас не цікавить. Нам важливіший доступ до торгівлі та до покупки ще одного детектора. Закупляємось і віддаємо усі три техніку. Тепер можна летіти на Скадовськ і, почекавши добу, говорити з Баригом. Він пропонує на дебати бороду, але і за такі нечисті справи ми шлемо його десь у напрямку відомого корабля. За це отримуємо покращений детектор. Фінальний девайс для нашого білда. З ним можна не тільки будь-які цяцьки знаходити, а й аномалії на дисплеї бачити. Також бармен видає особливе замовлення на унікальний артефакт. Біжимо до зразкового християнина, просимо релікт і вертаємось назад. Роботяги ликують, борода аплодує, новачки готові поцілувати п'ятку за гільзу від нашого станочка. Ми тепер поважна персона, пані та панове. Обов'язково повертаємось до поїхавшого і забираємо дублікат артефакту на халяву. Мої солоденькі, настав час завести нових друзів. Думаю, абсолютно кожний свідомий українець прагне долучитись до усміхнених, чільних і завжди привітних учасників волі. Процес отримання лояльності угрупування доволі складний, але вартує того. Після декількох квестів ми отримуємо доступ до набагато кращих дизайнерських лахів, ніж ті, що маємо тепер. Тоді не будемо гаяти часу, погнали. Для початку летимо у кар'єр, заливаючись слізьми, обіцяємо помститись за щіпку і повертаємось на станцію. Говоримо начальнику, що не гоже тримати бздунів і мерзотників серед своїх, особливо якщо їх ще й на затоні шукають прості роботяги. Плюсик до репутації зелених ми отримали. Далі віддаємо Локі КПК контрабандиста із затону. Нас люб'язно припрошують взяти, що заманеться зі схованки. Вчителі з ліцею напутньо говорили не нагліти.
Лутоманство, що зробиш? Тепер можна продати зібране. Цю іграшку, думаю, ми залишимо собі для подальших збочень.
Время дорого. Рассказывай.
Немає нічого кращого, ніж сраті скрипти в коханій грі. Другий плюсик уже на нашому шляху до дружби. Якщо ви не хочете ворогувати з червоними, то бажано пройти лінію завдань звіробоя. Це збереже залишки вашої репутації у обов'язку. Тим більше, що в нагороду отримуємо такий чудовий помповий дробовик. Останній може шикарно допомогти безпосередньо в підземеллях Прип'яті, а також досягнення мисливець на мутантів, що знову ж таки являє собою халявний спосіб заробітку в зоні. Щодоби будемо отримувати певну кількість патронів, які можемо продавати. Але це занадто довго для нас. Заодно по дорозі до Хімери ми обкрадаємо оазис та вирішуємо депозитні питання Вано. О, а ти що тут такий розумний і вихований?
Do ya? Punks?
Так набагато краще. Далі на черзі відвідування ще одного цікавого місця. Не лякайтесь, голоси не у вашій голові. Стаємо на край платформи і витягуємо детектор. Ех, таку би ж аномалію до хороших русських. Підбираємо КПК і знову передаємо Локі. 3 з 4. Залишилось останнє. Збігати до роздуплених баптистів і якось адекватно вести їх у соціум. По дорозі для економії нашого часу варто залетіти і на точку евакуації. Тут причаївся єхидний карлик, який любить кидатися всяким сміттям у нас. На щастя, Фрезер утилізує це опудало з півобойми. Наверху ж можна підібрати дрібний лут на продаж. Не зовсім дрібний. Та записочку від військового. Добре, нарешті добігаємо до бродяги і повертаємось на Янів. Так, а це що таке? Я так розумію, потрібно вживати якихось заходів, мої солоденькі. Це ж скільки вас хитрунів дивиться мене без підписки. Бігом жміть сердечко і кладіть дзвіночок, а то наслідки можуть бути плачевними. Думаю, багато з вас облизувалися на сочненьку схованку із СГУ. Саму гвинтівку дістати можна без проблем, а от набої... Знання з фізики, що ми отримали ще у Червонограді, допомагають нам. Завдяки ось такому нехитрому кидку гранати ми лутаємо і це місце. Переговорюємо із начальством і за наші заслуги отримуємо повну лояльність угрупування. А ще вишенькою на торті послугує новий костюмчик, що відразу опиняється у нашому ящику. Вітаю, мої солоденькі, ви отримали найкращий екземпляр броні, включно аж до Прип'яті. Чудовий захист від аномалій, хороший захист від куль, найменша вага із аналогів, а також можливість поставити 4 контейнери для артефактів роблять його ідеальним вибором для гри на даному етапі. Не мешкаємо, тому збігаємо до кардана і покращимо броню. Що ж, настав час побігати по основним завданням. Переходимо на локацію околиці Юпітера та біжимо до заводу із одноіменною назвою. Будьте уважні, після виконання завдань звіробоя фауна поповниться новими, куди злішими екземплярами. Бігаємо по поверхах у пошуках цінних облігацій. До речі, саме тут можна знайти альтернативу нашому хижаку, якщо ви не виконали вище згаданий цикл квестів. Відбійник чудово підійде на роль основної зброї у підземеллях, ще й можливість поставити Приціл прибавляє антуражу цьому дробовику. Як тільки ми хапаємо ось цю пару документів, на локації спавниться загін з найманцями на чолі з черепом. Утилізуємо все сміття і забираємо КПК ватажка у його решток. Деякі пташки не проти купити лишню інформацію, знаєте. Продовжуємо досліджувати навколишню територію у пошуках паперів. По дорозі можемо натрапити на зграю дві тутешніх собачок, але вони не мали б створити нам жодних проблем. Уже безпосередньо на самому заводі знаходимо ще декілька облігацій та, утилізувавши ще одну шавку, оглядаємо гвинтокрил. Ага, для того, щоб запустити весь цикл смертельних атракціонів, нам знадобиться допомога техніка. Тут якраз недалеко є метан, думаю, він допоможе. Звичайно, ми могли б і самі щось придумати, але, боюсь, знань, як ремонтувати машини та випікати, буде недостатньо. На цьому моменті можемо покинути територію заводу і відправитись до ще однієї точки аварії літачка. Тут не все так просто. Прокладаємо собі шлях, кидаючи маленького гвинтика попереду себе. Сам літальний апарат несправний, але от чорний ящик залишився цілим. Бляха, ніби з кацапами воюю, не хватає хіба криків про біндер і колорадських стрічок. Нам знову потрібна допомога техніка. Так, де там наш бутан дівся? Добре, забігаємо до Гелію, він за символічну плату дешифрує нам інформацію з тарабайки. Тепер лишається зібрати команду до міста мертвих і, звичайно, прикупити костюмчик із замкнутою системою дихання. Першим із добровольців, чисто як то буває в реальному житті, погоджується Зулус. Сіли, випили, поговорили, ця схема завжди працює. Наступним погоджується долучитись до команди Вано. Чувак хоч і позитивний, на приколі, все таке, але бомж повний, тому виділяємо ще 5000 шекелів на отримання комбінезону. Третім погоджується екс-баптист Бродяга. Він як і лахи потрібні має, так і грошей не просить, тому нам підходить. З цікавості йде хлопака. Взагалі на ентузіазмі. Так, зробимо невеличку перерву і займемось шопінгом. З варіантів потрібних нам костюмів є тільки один. Це Сева. Його ми і купляємо по скидці у гавайця. Бажано броню все ж покращити перед нашими пригодами, тому одразу зазираємо на складось до кардана. Оу, це ми точно купляємо. Рідкісна забавка, ще й корисна. Зробивши свої справи, знову повертаємось на околиці Юпітера. Останнім ми будемо вербувати воєнного, що осів у науковців. Правда, за так костюмчик віддавати вони не хочуть, просять квіточку дістати з ліску, прибратись вдома, дослідити бозон Гіггса. Задовбали корисливі свині, я тут єврей чи вони. Так як я вже й так бігаю, як сраний віник, думаю, не лишнім буде надибати потрібні артефакти і закинути Гаріку його замовлення. Профіт одразу буде в Прип'яті. Ну все, команда готова, тепер кожен з учасників отримає приріст до ХП і шкоди, яку він буде наносити. На цьому чудовому моменті, думаю, наші пригоди можна завершити. До наступної частини, мої солоденькі.